Друзі, всім привіт, всім гарного недільного ранку. Вийшла на ганок попити кави і хочу вам показати ось оце місце, де видно річку. Сьогодні зранку я прокинулась 6 годин. Дивлюсь у вікно, а над річкою такий туман, так гарно. І якби я була не виснажена вчорашньою роботою, я б підхопила сапборд і пішла плавати. Друзі, це було так гарно. Сонце світить, встає сонечко. І цей туман над річкою було дуже-придуже гарно. Друзі, а ще сьогодні у нас День Незалежності України. Вчора був День Державного прапора, а сьогодні День Незалежності. І хочу вас привітати з цим днем, що ви відчули себе вільними у своїх думках та діях. Хочу вам побажати сили духу, мудрості та любові до рідної землі. І щоб кожен день був наповнений гордістю за нашу країну та вірою в її світле майбутнє. Щоб у вас все було добре, хочу вам побажати миру, добра і злагоди. Дорогі мої підписники. <laughs> Так офіційно вас привітала. Буде вкладено відео за вчорашній день. І ви побачите, як ми вчора працювали. Сьогодні ми також їдемо на роботу. Зараз 11 годин. Ми в часов 10 прокинулись, а зараз 11 годин. І треба поїхати дорозливати замовлення. Добре, що вони є, ці замовлення. Хоч важко ці дні були такі прям мега насичені роботою, але треба їх зробити. Треба відправити замовлення. Бо я вже казала, що підприємці день не попрацювали і нічого не заробили. Того працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Все, зустрінемося з вами, може, на роботі, якщо в мене буде час щось знімати. Ти золушка, боже мій.
Помидорки, томатний сочок, до жовтий вже закрили.
Хазяї.
А? Станок работає, ПШМ.
Оце, за який я розказувала якось. А, то тік-ток був, бо мені пишуть, нічого він не работає, поганий. Уже це буде п'ятий сезон, да?
Да, 5 років.
Як ми на ньому переробляємо томати і взагалі нарікань немає. Головне, оцю штуку правильно зажати. Фільєра, да, це називається.
Ну, фільєра я там трошки переробив, бо я там загубив одну деталь.
От, і воно дуже хорошо все переробляє. Вообще без нарікань. Що ми на ньому і не крутили? І виноград з кісточками, і помідори, все прям часики працює. Що ти сваришся, га? Що ти возмущаєшся? Котяра, бос, бос такий красивий кіт. Він зараз на зиму так поправиться гарно. Будуть щоки йому закривати очі. Такий буде жердяйчик.
А я наливаю. У мене процес наливу просто безкінечний. Зараз 5 годин, рівно 5 годин. Ми ще на роботі і ще не скоро поїдемо додому. Сьогодні у нас субота, а завтра неділя, буде теж робочий день. <laughs> Коротше, хорошо, що роботи багато, але я вже просто мега заморилась, у мене дуже спина розболілась. Це Вані кажу, якось треба буде поїхати в Саврань на масаж. У нас там є просто дуже гарна масажистка, вживаємо фемінітив, яка просто, в неї золоті ручки. <laughs> Кажу, давай якось з тобою вдвох поїдемо, хай зробить нам просто лікувальний масаж, який потребує наша спина потребує. А зараз підемо з вами на склад. Там Ваня робить томатний сік. Я тут наливаю, в принципі, в нього своя робота вже закінчена, така робоча робота. А він каже, а що я буду дивитися, як ти наливаєш, я буду робити томатний сік. Він це любить робити, це його стихія, томатний сік. Він його п'є, він його робить. Кажу, хорошо. І зараз вам покажу, як працює соковижималка. Пошли.
Для тих, хто каже, що ця машинка погано працює. Ну, тут, в принципі, тільки вспівай закидати. Ну, це зараз уже це корито, я не знаю, тут кілограм, мабуть, 15-20. Це зараз воно улітає за 10 хвилин, моментально. Пораду хочу дати. Дивіться, яка у вас напруга в мережі. Якщо у вас в мережі 270-260 вольт, тут нема ніякого редуктора планетарного, тут пряма тяга іде. Тут, то есть, тут, по суті, я розбирав, нічого немає. Я думав, тут планетарний редуктор стоїть. Ні, його тут нема. Це просто пряма тяга. І виходить, на твердому помідорі воно просідає, вона може останавливатись. У мене фільєра зажата просто на максимум. Ну от, просто максимум. І якщо гарна напруга 220-230, то любі помідори, вона все пережовує. І яку можу дати пораду, це стабілізатор. За тисячі півтори, типа Real L, я так коли у тещі робили ми сік, погана напруга, я просто її включав через 2 кВт стабілізатор і погнали. Так що грішити 5 років, нічого не ремонтувалося, грішити на цю машинку. До речі, я дивився YouTube програму виробництво, чи в Житомирі, чи в Києві. Вони займаються плотненько так соками, то у них от стоїть 5 таких станків. В принципі, вони довольні. Єдине, щоб я доробив, це тут ще доробити щось щоб скидало або якась йомкость, щоб ось оце от буває на оборотах закидує. І трошки удлінити оцей злів, трошки якось, ну, невдобно, я б сказав. А так, станок бомбічний.
Отаке життя підприємців. Тільки їду додому 8 годин. Бідне моє дитятко, саме дома. Чекає мене, щось позвонила, каже, голова болить. Я вже все покинула, їду.
Ще б наливала, але думаю, що ж моя дитиночка вдома сама. Їду лікувати, кормити. Оце тако, бачите, діти підприємців як ростуть. Самостоятельні. Але що ж вона сама вдома? Уже пізно. Так, друзі, нелегке воно таке. <laughs> Підприємницьке життя. День не поробив, не заробив. <laughs> Небо затягує хмарами. Бачите, яке синє-синє небо. А ми вже їдемо на роботу. Зараз заїдемо ще до мами. Вона там олів'є робила. <laughs> Ну куди ти їдеш? Що мені заскакувати на ходу? Що за чоловік? Алло, алло! Я все фіксую. Покажу, яку фотозону зробили біля магазину. Це і типу і фотозона, і можна купити кавун і гарбузик. Дуже класно зробили. Це Варі кажу, треба прийти пофоткатись прям так цікаво. А це ми приїхали за кавою. Візьмемо зараз каву і їдемо на роботу. І так похолодало, дивилась новини, що в Карпатах випав сніг, то це і в нас буде холодно. Прям я вдягла футболку, ага, холодно. Дощик іде. І небо, все-все з усіх сторін, все засинілось. Так, а я йду зараз на склад брати пляшки. Це вся тара. Все закончилось. Треба заново все привозити. Заберу ящичок, ще оцей ящичок, думаю, що налию літровий. І по літровим все. Ну що, ми вже закінчили роботу, їдемо додому. Зараз ще до мами заїдемо, до батьків заїдемо, наберемо борщу. Мама наварила, каже, заїдете, що ви будете вдома ще готувати? Я зварила борщику, візьмете з собою. То ми їдемо ще за борщом. Друзі, я навіть Вані попросила зупинитися, щоб показати вам цю красу. Дивіться. Як гарно, як гарно. Ой, камера, звісно, не передає. Ну, дуже схоже на прапор України. <laughs> Дуже гарно. Пухнасті, пухнасті, такі, такі. Гарні. Щось думаю, що вони до 1 вересня відквітнуть. Марі, де ти тільки що м'явчав? Марко! І тут десь мама на городі. Халлоу, я вже вдома. Зараз буду готувати вечерю, бо в нас сьогодні з ночівлею гості. Так. У нас сьогодні з ночівлею гості і треба щось смачненьке приготувати, накормити гостей і лягати спати. <laughs> Бо я сьогодні дуже заморила, що це, хто це мене влюбився.
Бо я сьогодні дуже-придуже заморилась. Хоч ми сьогодні пізніше поїхали на роботу, ми десь в час поїхали, але все одно 2 дні, 3 дні важкого такого темпу, то заморилась. Ну, слава Богу, вже все зробили. Водичка в мене вже кипить. Вже все зробили, те, що планували. Слава Богу, я вже видохнула, і в мене буде вже завтра вихідний. Я буду вже відпочивати, повністю присвячувати собі день. От, і що, в мене завтра по планах нічого. Якщо буде гарна погода, піду покатаюсь на сапі, як завжди. А як ні, то <laughs> дома якісь будуть справи. От, так що так, так що отакі плани. Що будемо завтра робити сьогодні? Зараз налию собі бокальчик якогось смачного вина і буду розслаблятися. <laughs> Так взрослі розслабляються. <laughs> От, і, звісно, будемо ще вечеряти. Так що зустрінемося з вами вже завтра. Друзі, привіт! Це вже третій день. <laughs> Влог продовжується. Везу дівчат зараз в школу, бо в них тренування до 1 вересня. Виявляється, вже отут буде 1 вересня. Взяли прапор, там, мабуть, буде щось тематичне. І їдемо. Да, дівки? Готові?
Ну, если честно.
Ну, як сказати.
<laughs> Ми вже вдома. Варя потренувалась, діти потренувалися, у них там вірші їм роздали. І щось типу таночка в них буде. Не знаю, я стояла так здалеку, спостерігала, стояла, каву пила. У нас поповнення в класі, дві дівчинки приєднались до нашого класу. І один хлопчик виїхав. От, хотілося б, щоб було більше діток в класі, але слава Богу, що і ті діти є. То вони зараз це будуть кожен день ходити на тренування перед 1 вересня, підготовлюватись до школи вже. До 1 вересня. Так якось швидко літо пройшло. Вже і знову навчальний рік починається. Та й таке. Дивіться, що я знайшла. Який величезний богомол. Ну, красунчик. Жовті троянди вже не такі гарні, як були перші пагони, такі були прям тверденькі. Це вже не такі. Пересадити треба на інші квіточки, бо ці ми зараз будемо зрізати. Так, красавчик. Ой, і ось ще один вид. Ма, диви, який, а тут інший сидить.
Боже, де їх понабиралося?
Обалдеть.
Може, це сарана?
Ні, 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 це богомол. Тут зелений, диви, у мене на руці, а тут коричневий. Клас. І ще один. Я в шоці, просто я ще так багато їх не бачила.
Я їх не
Вони зараз битися, може, будуть.
А, ти посадила на територію.
<laughs> Он Сюди пересадила, цього сюди, а цей тут. Може, й територія. Де голову повернув до мене. <laughs> Хотіли б квіти нести на якесь застілля, але несемо до нашого Дімки сюди. А це ми вже приїхали на кладовище. Наш герой Дімка. І зараз вам покажу, чим він займався до війни. Він був футболіст. З дитинства грав в футбол. Він коли приїжджав в село на літні там канікули, і в нас влаштовували турніри футбольні, наша команда завжди вигравала. <laughs> Дімка був гарний гравець.
Думала, там на горішку вода є, немає.
Нема, бач, треба було водички взяти. Похоронили його тут, він жив в Києві, але тут мама похоронена, вон там його мама. Он пам'ятник. Далі. А батько похоронений в Пуховці. Я не буду розказувати, да. У мене є підписники з Пуховки, до речі. Да. Не буду їхню історію життя розказувати, ну так. Похоронили його біля матері. Да, склало життя, звісно. Ставив пам'ятник, в нього є ще молодший брат Олег. Це в Пуховці похоронений мамин брат. Це мамин племінник Дімка. Десь на футбольному полі. Мама до мене заїхала на каву. П'ємо кавуську. <laughs> Кажу, давай заїдь хоч в гості. <laughs> Зараз поп'ємо каву та й завезу її додому. Напилися кави, приїхала до мами. Зараз хочу накопати хрону, листя нарвати, корінця. І в мене там є помидори, банючки, і щось зараз з них зробити. Зараз. Може, не зараз. <laughs> Може, взагалі треба з них щось зробити. Але не впевнена, що зараз, бо кажу, я зараз буду відпочивати. У мене вихідний, то може відпочивати. Але може таке, знаєте, таке дурне, зараз припру додому і буду щось уже з тими помидорами, чи крутити з ним щось буду, чи хочу з огірків, там у мене огірки є. Хочу такий салатик зробити. Не салат, а типу як ото пікулі є, по цьому рецепту. Нарізати кубиками, оце закрутити. Побачу, побачу. Зараз головне, треба приїхати зараз додому, щоб поняти, що мені треба робити. Малинка, малинка. Дивіться, яка гарна.
А тут коло бані десь є.
Може, той
Який на городі, ось о, хрін. Який на городі, а цю грушку Варя з дідусем садила. Нема грушок, да?
Немає, було дві і ті впали.
Угу.
На городі немає.
Що? Він там.
З тої сторони. Угу. Яблунька, дивіться, яка. Це солодкі, да, ма?
Да, оці солодкі бери.
Зірвала маленькі, ті ще достигають. Солодке, да. І оці теж солодкі. Червоні. Зараз зірвати пару штучок, Варі завести. І тут маліна. Ма, то я зараз тебе малінки ще нарву. Солоденька. Ти взяти судочок. Я маліну рву. Батьки теж вже картошку викопали. Це помідорки в них. Кабачки. Йдемо копати всі бандою хрін. <laughs> Кукурудза. Дивіться, а тут у нас спаржа росте. Бачите, заячий холодок. В себе буду теж садити. Люблю дуже спаржу. Вона дуже смачна, коли посмажена в маслі. От і з яйцями. Дуже отак люблю. Бачите, який гарний. Отаке раніше ставили в цей букет. Холодочок такий. І не знали, що це таке спаржа. А зараз її, звісно, виростити дуже важко. Це вже який це рік? П'ятий, шостий, мабуть. 3 роки ми її вирощували з насіння, уявляєте? Її треба сіяти, потім викопувати, перекопувати, пересаджувати. Ну таке, знаєте, рослина. Поки прийметься, поки дасть плоди, це дуже довго. Ось все, викопали хрін. Ще підемо на другий корчик. Мама каже, може там кращий. Ну, щось таке воно, да, наче як суховатий, да. Там зараз вкопаємо. Взагалі-то це ж бур'ян, да?
Ну, агресор.
Агресор. Але ми його виростити ніяк не можемо. <laughs> Мама вирощувала, вирощувала, да.
Тягнеться, не можна збити.
Коротше, в нас він важко вирощувався. Тут такий славний. Він тут холодочку, да.
Він холодочку, то нехай копне.
Так, мені багато його не копайте, мені ж треба з них щось зробити.
Да, якось
Буду мусити потім щось зробити з ним. Жалко буде викинути.
Зробиш з цим. Із Буряком, да, Хреновину.
Буряком? Ага, натру. Хреновуху ще можна зробити. <laughs> Хреновину, кажу. Малинки нарвали, ще прийшла ожину нарвати. Бачите? Мама каже, ця рясна така, але може вітер пооббивав. Дивіться, яка гарна.
Вітер побивав, да?
Угу.
Вчора я ходила, то така рясна.
Гарна. Які гілочки.
Ось дивися, тут він.
Да, вона там знизу. У нас ожина гарно росте. Це хочу теж собі кущик викопати і посадити в долині. Бо батько накопав кущів і посадив тут біля містка, щоб діти їли ожинку.
Ну, вони тут не дуже їдять.
Зривали. Да, ж не дуже не знаю. Вони не дуже їдять.
Виросли на вулиці, все
Обмітали, да, все.
Да.
Да, лиш би які фрукти в кого були, то все з'їдали. Зараз діти дуже бавляні, баловані. То вони не хочуть, то вони не. Я зараз щось спечу, мабуть. Що, Марік з Маруською б'ється? Ну, паразит.
А хто кого зачіпає?
Марік зачіпає. Марик, Марик, наче такий тихенький, тихенький, а паразит чіпляє мені Маруську. Так. Ще чуть-чуть. Чуть-чуть, бачите, які рясні, рясні гілочки. Ластівки, як уже.
Ластівки?
Да. Ластівки.
Стрижі коротші хвости.
Ні, стрижі так не сидять, ластівки це сидять.
Да?
Да. Вони не співають так, наче.
Ласточки.
Да, вже готуються до відльоту в теплі краї. У вирій готуються.